Інформаційні підсумки середи 26 березня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Навчатимуть дбати про довкілля. У Хмельницькому професійному ліцеї відкрили природничо-екологічний центр. Завершать до кінця квітня. У закладі дошкільної освіти номер 23 «Вогник» фінішує благоустрій території біля новозбудованого укриття. В очікуванні перемоги у Хмельницькій художній школі презентували виставку членів обласної спілки художників.
Сьогодні у своє професійне свято військовослужбовці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України отримали партію сучасного обладнання. Зокрема, два квадрокоптери DJI Mavic 3T, автомобільні та індивідуальні радіостанції, коліматорні приціли, планшети. Вартість придбання 800 тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету громади.
Маю честь мати дуже багатьох знайомих, друзів, справжніх друзів, які воюють в різних підрозділах Національної гвардії. Це і підрозділи Азову, які в складі Нацгвардії, це і 4-та бригада швидкого реагування, зокрема батальйони «Свобода», «Сила Свободи». Звичайно ж, це наш 36-й полк, Хмельницький 36-й полк Національної гвардії, яким ми пишаємося. Хлопці виконують дуже багато різноманітних бойових завдань. Тому сьогодні, в День Національної гвардії, фактично всі ці подарунки для 36-го полку нашого Хмельницького, ними вони зможуть працювати і на лінії фронту, а також зможуть працювати тими мобільними вогневими групами, які захищають нашу хмельницьку громаду від москальського залізяча, яке летить на наші голови. Тому принагідно вітаю всіх нацгвардійців, бажаю всім повертатися додому тільки зі щитом, а ми зі свого боку будемо робити все можливе, аби їх якомога більше підтримувати. І їх, і всі інші підрозділи Сили оборони, тому що для нас це головний пріоритет. Дякую традиційно платникам податків за те, що ми маємо змогу постійно підтримувати і нацгвардійців, і всі інші підрозділи Сил оборони найрізноманітнішим обладнанням.
У закладі дошкільної освіти номер 23 «Вогник», що в мікрорайоні Ракова, завершується благоустрій території біля новозбудованого укриття. Якщо погода сприятиме, роботи фінішують наприкінці квітня. На території садочка з'являться нові ігрові майданчики для вихованців, а також бігові доріжки. Нагадаємо, саме укриття відкрили у лютому цього року. Діти вже переховуються там під час повітряних тривог. Сьогодні у цьому дошкільному закладі побували міські обранці під час виїзного депутатського дня. Також відвідали гімназію номер 31 у Лезневому. Там укриття відкрили торік у жовтні. Більше розповість Вікторія Паламар.
Депутати Хмельницької міської ради сьогодні працюють на виїзді, відвідують новозбудовані укриття у закладах освіти. У садочку номер 23 сховище презентували трохи більше місяця тому, у лютому, а от благоустрій території ще триває.
Зверху над укриттям будуть влаштовані ігрові майданчики з альтанками, з карусельками, з качельками, за всіма нормами. Тут, а по цю сторону, має бути влаштована ще бігова доріжка для заняття діток видами різними спорту. За сприятливими погодніми умовами, думаю, що на кінець квітня ми вже зможемо отримати сертифікат готовності.
Укриття, яке називають справжнім підземним садочком, вже використовують, розповідає директорка закладу Інна Юркова. Вогник розрахований на 220 вихованців, і саме через відсутність сховища заклад не працював 3 роки.
Будівельні роботи розпочалися у листопаді 2023 року. Саме тоді вперше до нас заїхала будівельна техніка. І, по суті, тривали вони от до лютого місяця. Це те, що стосується безпосередньо самої будівлі укриття. Є 6 великих просторих кімнат для перебування дітей. Ці кімнати, як ви бачите, облаштовані меблями, столи, стільці, ліжечка. Є санвузли окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. Є санвузол для працівників і навіть є санвузол для маломобільних груп населення.
Крім цього, в укритті є медичний блок, кімната для підігріву їжі, вентиляційна система може подавати тепле повітря. Укриття не лише протиударне, а й протирадіаційне, тож тут можна перебувати упродовж 2 діб.
Подібних укриттів в місті наразі немає. Вартість об'єкта становить 43 мільйона, але наразі ми використали 35. За рахунок економії коштів ми включили додаткові роботи щодо благоустрою території. Площа самої споруди становить 730 квадратних метрів. Вона забезпечена всіма відповідними нормами і ДБНами, які набули чинності позаминулому році.
Це укриття депутати відвідали відповідно до плану роботи міської ради. Хочуть перевірити, як використовуються кошти зі скарбниці. Впродовж останніх 3 років пріоритетом при розподілі бюджету залишається підтримка армії та розбудова інфраструктури, яка дозволяє жити та навчатися в умовах війни.
Було фінансування в минулому році на укриття для закладів освіти, для дитячих садочків. Відповідно, от сьогодні виїхали, депутати мають можливість подивитися, проконтролювати, задавати питання, відповідно побачити, як ті кошти були використані і які темпи будівництва вже на сьогоднішній день. Враження в мене особисто досить позитивні, тому що такі речі ми робимо, вони вже будуть на роки.
Крім укриття у Вогнику, депутати сьогодні відвідали ще одне у гімназії номер 31 у Лезневому. Його відкрили торік, 24 жовтня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Природничо-екологічний центр відкрили сьогодні у Хмельницькому професійному ліцеї. У ньому здобувачі освіти матимуть змогу дізнатися більше про рослинний і тваринний світ Хмельниччини, природно-заповідні території області та про сортування сміття. Експозицію поповнили інформаційними стендами, зразками побутових відходів, а також даними про екологічні наслідки від дій країни-агресора. Приурочили відкриття центру дню народження науковця та еколога Володимира Вернадського. Детальніше Ірина Муляр.
Євгеній Панчук здобуває професію кухаря у Хмельницькому професійному ліцеї і водночас на обласному та всеукраїнському рівнях перемагає у проєктах, спрямованих на захист довкілля. Нещодавно разом із одногрупниками він долучився до створення природничо-екологічного центру у рідному навчальному закладі.
Збирали тверді побутові відходи, також шукали інформацію для стендів. Наша група збирала батарейки.
Природничо-екологічний центр відкрили у Хмельницькому професійному ліцеї до дня народження науковця Володимира Вернадського. У ньому здобувачі освіти дізнаватимуться більше про рослинний і тваринний світ Хмельниччини, природно-заповідні території області та про сортування сміття. Експозицію поповнили інформаційними стендами, зразками побутових відходів, а також даними про екологічні наслідки від дій країни-агресора.
Наші студенти залучилися не тільки в організаційному плані, але також в оформленні. Це освітницька діяльність, тому що наші діти, вони можуть познайомитися більше, поглибитися в цю тему і дізнатися більше про екологію.
До облаштування центру долучились також викладачі та студенти Хмельницького національного університету. Вони поповнили його експозицією «Птахи Хмельниччини».
Вихованці закладу, учні професійного ліцею, вони зможуть зрозуміти краще закони природи, що безпосередньо підвищить рівень екологічної свідомості, рівень екологічної освіти, зрозуміти взаємозв'язки в природі і потім використати їх при формуванні розуміння цілісності природи.
Облаштування центру, за словами директора закладу Григорія Станіслава, перший етап наукової роботи. Дослідження триватимуть і надалі.
Ми бачимо, що навіть не мільйони, а мільярди збитків ворог наніс нашій природі. І я думаю, що проблема номер один буде відбудова, а проблема номер два буде розмінування і збереження природного середовища нашої України.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Хмельницькі поліцейські влаштовують інтерактивні заняття з мінної безпеки для дошкільнят. Про базові правила поводження з небезпечними знахідками розповідали вихованцям дошкільного навчального закладу номер 1 «Капітошка». Ювенальні поліцейські влаштували урок «Небезпечні іграшки» в ігровій формі, аби чотирирічні малюки швидше засвоїли інформацію.
Це хлопчик маленький, який також з самого дитинства мріяв стати поліцейським. А Славком Хоробриком завітав ще його друг пес Патрон. На жаль, сьогодення наших дітей таке, що дітки зростають в військовий час і завжди чатує на них небезпека. Сьогодні ми завітали в дошкільний навчальний заклад «Капітошка», де для маленьких вихованців провели захід під назвою «Небезпечні іграшки». Небезпека може чатувати на діток кругом, що на вулиці, що в садочку, що під час прогулянок з батьками. І на основі мультику, де пес Патрон розказує дітям про небезпечні знахідки, про яскраві іграшки, ми розказали, повторили і закріпили з дітками, що не можна піднімати речі, невідомі речі, які вони можуть побачити на вулиці. Мета таких заходів, щоб наші маленькі діти з самого маличку знали правила безпечної поведінки як в приміщенні, так і на вулиці.
Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбудеться у Хмельницькому. 5 квітня на Прибузькій підприємці з нашого міста та сусідніх областей продаватимуть квіти, саджанці, добрива, мототехніку, сувеніри, крафтову продукцію свійських тварин. Також учні та педагоги ВПУ номер 11 влаштують майстер-клас з вирощування мікрозелені, розсади, обробки рослин добривами. Для участі в ярмарку вже зареєструвалися 100 підприємців. Подати заявку можна до 1 квітня. Для цього необхідно звернутися до управління торгівлі Хмельницької міської ради.
Наша виставка вже проводиться не вперше. Мета її для того, що зараз починається якраз весняний сезон. Люди працюють на своїх дачах, садибних ділянках. І тобто є попит саме на таку продукцію: розсада, квіти, насіння, добрива. І з практики проведення наших цих заходів він користується великим попитом у людей. Участь у заході в нашому ярмарку «Квітуча Україна» беруть підприємці не тільки з нашої громади, з нашої області Хмельницької, але і з інших областей нашої країни, з Вінницької області, з Тернопільської області, з Івано-Франківської області. Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбудеться 5 квітня на вулиці Прибузькій, відрізок вулиці від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського. Триватиме з 8 до 16 години.
У Хмельницькій художній школі презентували виставку членів обласної спілки художників «В очікуванні перемоги». В експозиційній залі розмістили 65 картин 20 митців з Хмельниччини. Роботи виконані у різних стилях і тематиках, переважає патріотична. Відвідати виставку можуть усі охочі, вона діятиме до 3 квітня. Експозицію вже бачила наша Дар'я Курнос.
В очікуванні перемоги. Під такою назвою презентували виставку творів членів обласної спілки художників у Хмельницькій художній школі. Серед них 7 робіт художниці Надії Борецької. Вона розповіла про картину, яку готувала до всеукраїнської виставки «Світ Божий як Великдень». Мисткиня впевнена, їй місце у цій виставковій залі, адже вона символізує відродження.
Вона вся в синьо-голубих кольорах, якби сніг, лід такий, зима. І в оці чотири берегині зверху наступає світло, тепло. Вони якби природа і всесвіт, і взагалі все пробуджується до весни, до тепла, до радості, до життя, до любові. От мені хочеться, щоб це тепло прийшло на нашу землю, і воно йде.
Красуються в експозиційній залі й три картини в абстрактному стилі Андрія Каптара. За словами художника, на цих полотнах він втілив свої алюзії та роздуми. Додає, сенс у творах для кожного буде особистим.
Заздалегідь не намагаюся щось складати. Це у мене відбувається автоматично. Тобто я беру пензель і я не шукаю саме там вкладати якийсь сенс, я шукаю цей сенс, поки я працюю. Тобто я сам для себе якісь, може, я надаю можливості глядачу вже шукати, додумувати, самому знаходити якісь сенси.
Загалом на виставці представили 65 картин 20 художників з Хмельниччини.
Більша частина робіт, десь 80%, це абсолютно нові твори. Причому твори, які перегукуються з сучасними подіями.
В основному живопис і графіка. Картинка – це є квітка з душі нашої взята. А тепер їх пов'язали, бо одна нічого. А загалом такий вийшов гарний, чистий, кольоровий вінок.
Подібні експозиції відтепер частіше демонструватимуть у Хмельницькому.
Щоквартально обласний осередок буде робити виставки своїх художників, своїх митців у нас у виставковій залі. Це як і для міста хороша подія, і для містян можливість долучитися до прекрасного. Так і ми маємо ще одну чудову мету – це ознайомлення вихованців художньої школи з мистецтвом хмельничан.
Відвідати виставку в очікуванні перемоги можуть усі охочі. Її експонуватимуть до 3 квітня. Дарія Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!